Розмірковуючи над тим, як виглядатиме резиденція такого особливого гостя, скульптор Михайло Колодко випив тридцять чашок чаю, сточив десять олівців та використав сто з паперу, відхиливши понад п'ятдесят ескізів, аж доки не зупинився на єдиному, найкращому.
Почалися наші думки з таких самих банальних символік, які вже накрученими є, розкрученими, які перші в голову прийшли. Це такі як дзвоник, як годинник, як санчата, як шкарпетки там або чоботи, які ставляться на підвіконник. Ми постаралися відкинути самі такі, ну, банальні, самі перші пропозиції і якось їх пере, переварити і винести в такий твір, щоб наш пам'ятник не був якимось там е, е, ну, відгоміном якогось існуючого вже символ, сим, існуючої символіки Миколая. І я думаю, що нам вдалося зробити абсолютно оригінальний підхід до, до самого пам'ятника Миколайчику.
Підготовка до відкриття в Ужгороді офіційного представництва Святого Миколая продовжилася на найпотужнішому міському підприємстві. За перетворення ескізу на справжню домівку взялися на заводі «Турбогаз». Там твердять, до справи підійшли з усією відповідальністю. А що підприємство має значні виробничі потужності та досвід виконання складних завдань, то із цією задачею впораються неодмінно.
Ми почули про гарну і радісну новину для міста Ужгород і, звичайно, самим активним чином до цього долучилися. Наше підприємство є достатньо серйозне і достатньо володіє виробничими потужностями для того, щоб е, зробити будиночок, зробити притулок для Миколая зручним, комфортним і безпечним. Всі технічні служби долучилися до цієї серйозної серйозного завдання, і будинок буде зроблений належним чином у відповідності до всіх стандартів. Ми видамо відповідний сертифікат для того, щоб не було жодних сумнівів, що це зручне і безпечне житло для нашого дорогого гостя.
Для домівки посланця Святого Миколая взяли найкращий метал, при виготовленні використали доволі складний процес гідроабразивної різки, залучили новітні технології, не забули і про оздоби, а також освітлення резиденції. На Турбогазі упевнені, що посланцеві сподобається.
Цей будиночок Миколайчика, він виконує функцію ще і е, поштової скриньки, і е, Щороку величезна кількість листів буде адресована йому, а благодійні організації, меценати, я впевнений, підключаться до цього, щоб максимальна кількість дитячих листів знайшла свою реалізацію за допомогою саме таких свідомих і активних громадян нашого міста.
Звісно, головну принаду і сюрприз цього проекту тримають у секреті. Наразі ж Ужгород уже майже готовий зустріти посланця Святого Миколая.